Доброго дня, шановне панство. Ну що ж, тепер інтрига. Чого ж я сюди заїхав? А заїхав я сюди, тому що побачив оцей будиночок. Оцей будиночок. От дивіться, який гарний, да? А, аж мурашки по тілу. Так, ну вернемося до нашого будиночка. Як ви дивитесь мої відео, да, хто слідить за мною, я займаюся бджілками, пасікою. І я коли його побачив, я зрозумів, що це готовий практично апідомік. От. Грубо говоря, сюди можна поставити, да? От, сюди можна поставити, зробити під ліжаки, рамочки. Тобто, і так само от сюди. Тут можна поставити столик, да, почаювати. Вхід от звідси у нас йде. І ціна даного будиночку всього-навсього 20 тисяч гривень. Я так розумію, що хлопці можуть зробити на замовлення любі розміри, які ви хочете. Вікна, двері теж вони поставлять, тобто доска теж люба, яка потрібна, товщина. Це все можна замовити індивідуально у них. Отак він знаружі, ззовні точніше. Це все діло виглядає. Це все діло виглядає. Тобто 20 тисяч гривень це недорого. Ви знаєте, по чому коштують такі будиночки. Там ценник просто сумасшедший. О, таку лавочку, бачите, можна. Це ми окреме відео знімемо. Тут багато приколясів різних. Залишимо інтригою такою. А які розміри будиночку цього?
Цього даного 4 на 2.
О, 4 на 2. За двадцятку. Ну, бляха, це взагалі. Так що да, от що привернуло мою увагу. Я ж кажу, можна сюди поставити столик, сюди якісь ступенечки зробити, якщо потрібно, да? От. Поставити раз ліжак, два ліжак, три ліжак. Тобто ліжак у нас має там нехай 60 см, це два ліжака метр 20, і у вас остається 80 см отут проходу. Це більш чим достатньо. Можна навіть туди вон столик поставити і з родиною спокійно відпочивати. О, так що, отак то. Планую, замовлю. От, надіюсь, що, мабуть, і з доставочкою теж хлопці поможуть. Я думаю, що завжди можна за все домовитися. Так, номер телефону, я розумію, оцей, що на стіні, да?
Так.
Ось номер телефону. Замовляйте, дзвоніть. Все розкажуть, все покажуть, уточнять. В общем, вся інформація по номеру телефону. Любіть Україну, друг друга, бережіть друг друга. Пока-пока.